Всем доброе утро. Значит, хорошие у нас с вами есть новости. Вчора в десять часов ночи, ну или вечера, утвердили мій профіль, він пройшов верифікацію на Uber. І я, естественно, пів одинадцятого вечора виїхав зробити свій перший заказ в своїй жизни. Це було стрьомно, естественно, стрьомно. Це вам так кажеться, що це не стрьомно. Не, стрьомно. Боявся натупити, ну нічого страшного. Вставлю вам скріншот, скільки я заработав з першого заказа. Ну і потім була погода погана, і, в общем, прийшлось поїхати додому. Там ще ви мене всі спрашували, поможи там з реєстрацією. Вам це інтересно чи не інтересно, що вам снять відео якесь? Мені, в принципі, не тяжело, но я ще поки не гуру в цих ділах. Сложного, в принципі, взагалі нема нічого. Саме головне, що документи, щоб у вас якісь були. Та й все. Подали заявки, раз, два, три. Ну, це що довго верифікація проходила два дня почти. Так що перший заказ є. Я думав, зараз уже виїхати, но є завжди якесь но. Дивіться, яке. Це великий мінус.
Вон, бачите, який мінус роботи, небо чорне. Ну, я думаю, сьогодні я по-любому вийду.
А ще я вчора поняв, чого ви мені казали, що треба або електровелосипед, або якийсь скутер. Я вчора це поняв. Ну, вчора така була погодка, знаєте, шклявенька, після дождя холодно, так замерз трохи, як пес. Ну нічого страшного, проїхався, попробував, зробив доставочку, мені понравилось, чесно, сложного нічого я не побачив. Положив свій в торбу та й поїхав. Там у тебе дається время, ну, я вам все сниму, повний процес, покажу, скільки можна заработати. Вчора балакав з пацанами, показували. Ну, я вам скажу, це більше, ніж я зарабатував на заводі точно так. Вчора балакав з хлопцем, оренда електровелосипеда в неділю йому обходиться сто вісімдесят злотих, хватає примерно на п'ять часов їзди. сто вісімдесят злотих за неділю. Ви прикиньте, я йому кажу: "Братан, ти щось не то делаєш, купи собі свій велосипед і їзди". Він каже: "Та надо, та надо". Як по мені, це дорого, поэтому якщо будемо брати, то будемо брати свій, а не в оренду. В оренду я не вважаю, що це є хорошо брати сто сімдесят злотих, сто вісімдесят. А, він казав, хтось є сто сімдесят, а у нього за сто вісімдесят. Якось так, це без дополнительної батарейки.